Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вночі було зафіксовано виліт Ту-22М3 з аеродрому Моздок, але всі вони повернулися на базу через погану погоду, що зупинило масований залп по Україні, адже в небо піднімали 7 бортів. Удари були без них. Атака 14 жовтня провалилася. В той же час на стратегічних аеродромах РФ і Білорусі вибухи таки лунали. Відповідь пішла одночасно. Залужний попереджав, ракета на 1000 кілометрів випробована. І хоча в нас їх не так багато, як у Росії, але ми дістаємо цілі філігранно. За даними телеграм-каналів, ці літаки повинні були нанести ураження Банковій, Верховній Раді та іншим центрам. У Кремлі всерйоз розглядають ескалацію війни з Україною, яка може статися у вигляді ракетної атаки по Банковій, Верховній Раді та штабу ЗСУ. При цьому глава РФ Володимир Путін розуміє, що такий крок з боку Москви може обернутися ударами у відповіді з боку України, тому він оперативно встановлює комплекси «Панцир С-1» на дахах московських будівель, як зазначив російський блогер Марк Фейгін у своїй співбесіді з Геннадієм Гудковим. Я чув таку версію, якій я сам більше схильний вірити. Це дійсно новий етап з Герасимовим новим планом наступом. Він передбачає нові удари, але вже не по критичній інфраструктурі, а по центрах прийняття рішень. Умовно кажучи, давайте 10 ракет запустимо по Банковій, по штабу ЗСУ, по Верховній Раді, зазначив він. При цьому блогер вважає, що у Путіна є розуміння того, чим обернеться така ескалація. Цілком очевидно, якщо у Банкову потрапить ракета, про що тоді взагалі розмову вести? Природно ударять тоді й по Новогір'єву району в східному адміністративному окрузі Москви, і по Кремлю, і по Генштабу на Фрунзенській набережній, і на Новому Арбаті по будівлі Міноборони, по ФСБ, Луб'янці, всюди вдарять, вважає Фейгін. Він припустив, що будь-який створений Україною дрон зможе завдати шкоди і зруйнувати ті чи інші московські будівлі, що стане ударом для пропагандистського режиму. Москва, у тебе дах горить генштабу, будівля жовтенька за Кремлем, де він сидить, хоча кажуть, що не сидить. Припустив шокову реакцію Кремля на удари ЗСУ блогера. Якби російські війська наважилися б вдарити ракетами і дронами по території України у День Незалежності 24 серпня, то цей удар явно не був би сильнішим за попередній, впевнений військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Ми воюємо проти лицемірних нелюдей, які у нападі маніакальної параної готові на будь-яку неймовірну підлість, але окремим питанням стоїть питання про їхні можливості. Дуже складно зараз судити про ракетний потенціал Росії, адже це процес на межі виробничих можливостей і ремонтних робіт з відновлення арсеналу, який півроку тому вважався непридатним до застосування. Проте приблизну оцінку зробити цілком реально, зазначив експерт. За підрахунками Коваленка, у Росії зараз може бути в запасі для удару ракети Х-101 555 від 20 до 30 одиниць, ракети «Калібр» близько 20 одиниць, дрони «Шахеди» 136 до 50 одиниць. Також експерт акцентував, що росіяни можуть собі дозволити пуски Х-22 «Іскандер МК» П-800 «Онікс» у напрямку Одеси. Актуальним залишається питання: якщо Росія не піде на терор України на День Незалежності, то чи буде це разовий масований удар, або ж вона розтягне удари обмеженим боєкомплектом на кілька днів, зазначив Коваленко. В той же час правоохоронці в результаті спецоперації затримали на Київщині зрадника, який передавав росіянам дані про розміщення ЗСУ та енергооб'єктів столиці для прицільного ураження за день-два дні до 24 серпня. Згідно з повідомленнями Служби безпеки України, зловмисник за гроші працював на головне управління Генерального штабу ЗС РФ, більш відомого як ГРУ. За вказівкою агресора він встановлював геолокації підрозділів сил оборони на території столичного регіону. Найбільше ворога цікавили ремонтні бази ЗСУ, де здійснюють техобслуговування та відновлення української техніки. Також фігурант зливав окупантам інформацію про електропідстанції у Києві. За даними правоохоронців, ворожа спецслужба сподівалася, що під час збору розвідданих їхній поплічник зможе виявити поблизу енергооб'єктів місця бойового чергування української ППО. Розвідувальна інформація потрібна була загарбникам для підготовки нової серії прицільних повітряних ударів РФ по Києву та прилеглих населених пунктах, зазначають в СБУ. Зловмисника затримали на гарячому, коли він здійснював відеозйомку військової бази ЗСУ та прив'язував її GPS-координати до електронної карти. За даними слідства, фігурантом є 23-річний мешканець Одеси, який переїхав до Києва у пошуках швидкого заробітку. Для цього залишав власні резюме на спеціалізованих інтернет-платформах з пошуку підсобних робіт. Таким чином на нього вийшла російська воєнна розвідка, яка за гроші залучила його до співпраці на користь країни-агресора. Всю подальшу комунікацію здійснювали через один із месенджерів. Для конспірації зрадник створив декілька анонімних облікових записів. Під час обшуку за місцем проживання затриманого виявлено ноутбук і смартфон з доказами його розвідувально-підривної діяльності проти України. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі зловмисник під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.